Чи справді російські військові просуваються на Запоріжжі?
Бажання тримати в напрузі наші збройні сили, щоб ми не переміщували війська на більш гарячі точки.
Яка ситуація зараз поблизу Гуляйполя та Оріхова?
Ситуація дуже напружена, не тільки кабами, дрони постійно літають.
Та як бойові дії позначаються на побуті місцевих жителів?
Дійсно, ті люди, котрим потрібна ця допомога, тому що в них немає нічого.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Російські військові просуваються на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Таку інформацію 1 лютого поширив Американський інститут вивчення війни. Співзасновник українського проєкту DeepState ставить ці висновки під сумнів. А Генштаб Збройних сил України у найсвіжіших зведеннях згадує про спроби російської армії просуватися на обох напрямках. Що відбувається на ділянці фронту на Запоріжжі? Як бойові дії та російські атаки впливають на місцевих жителів? І чи може ситуація змінитися найближчим часом? Дивіться далі у програмі. Одна поранена людина, понівечена багатоповерхівка, розбиті автомобілі. Це наслідки російського удару керованими авіабомбами по місту Гуляйполе. Світлину опублікував голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак розповідає новинам Приазов'я. Останнім часом каби прилітають дедалі частіше.
Ну, якщо сьогодні 6 кабів впало, бо давно у нас 6 кабів за годину не падало, сьогодні таке як активізувалося.
Жінку, яка постраждала внаслідок авіаудару, евакуювали до більш безпечного міста, каже Сергій Ярмак. Її поранення не тяжкі. Але, попри небезпеку, в місті не побільшало охочих евакуюватися. Усі, хто хотів, давно виїхали, а ті, хто залишилися, пристосувалися до складних умов. У місті майже 3 роки немає електроенергії, води і тепла, нагадав начальник військової адміністрації.
Всі об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені або зруйновані. Багатоквартирні будинки також або пошкоджені, або зруйновані. Ну і приватний сектор частково, де є ще стоять будинки, де пошкоджені, де зруйновані. Тобто приблизно так.
Гуляйпільська громада межує з Донеччиною. Її частина, зокрема село Марфопіль, окуповане Росією. 1 лютого Американський інститут вивчення війни повідомив, що російські війська просунулися на Гуляйпільському напрямку. Аналітики спиралися на карту, яку поширив Генштаб ЗСУ. Як писав Інститут вивчення війни, просування відбулося біля Ольгівського, Степанівки, Дорожнянки та Загірного. Начальник Гуляйпільської міської адміністрації Сергій Єрмак каже, що немає такої інформації.
Також у зведенні Інститут вивчення війни згадував про просування російської армії на південь від села Мала Токмачка. Це Оріхівський напрямок. Начальник Оріхівської міської військової адміністрації Микола Вінніченко описує ситуацію у своїй громаді як напружену.
Ситуація дуже напружена, не тільки кабами, дрони постійно літають. За цей місяць пошкоджені цивільні машини, і машини волонтерів, які нам допомагають, і військові машини. Вчора було 4 прильоти кабів по самому місту Оріхові. Наступати, я вам скажу, ну, питаються, звісно, наступати маленькими групами, але дякую нашим хлопцям, все фронт тримають, вроді тут фу, все должно бути добре.
Ситуацію Вінніченко характеризує як стабільно тяжку, хоча суттєвих змін останнім часом теж не помітив. Від Оріхова фронт зараз приблизно в 10 кілометрах, від найближчих сіл громади на відстані 3-4 кілометри. За словами голови міської адміністрації, села Новоданилівка і Новоандріївка зруйновані на 99,9%, а сам Оріхів – на 90%. У деяких населених пунктах громади небезпечно навіть просто виходити на вулицю, полюють російські дрони.
По прифронтовим селам окупанти скидають дрони і на людей, навіть людина там пішки йде чи на велосипеді їде. По місту поки що випадків таких не було, вони скидають дрони на цивільні автівки. По прифронтовим селам, звісно, ситуація дуже напружена. Там пересуватись, ну, дуже небезпечно.
За оцінками посадовця, зараз у Оріхові залишається близько 900 людей, а загалом у громаді 1132 людини. Газу та електрики в місті немає з березня 2022 року. Воду розвозять комунальні служби. Є складнощі із медичною допомогою, пояснює Микола Вінніченко.
Ну, стараємося прифронтові села хоча б 2-3 рази на тиждень поїхати туди, відвести і воду, і гуманітарну допомогу. Щодо швидкої, то швидка не їде в наше прифронтове місто, так як небезпечно. Ну, дякуємо військовим медикам, які нам в цьому допомагають. Якщо щось трапляється з людиною поранення, то нам військові медики допомагають, людину евакуюють в шпиталь. Ну, рядышком село в нас є, тут шпиталь є, і туди евакуюють, а далі вже перевозимо людину в обласний центр до лікарні.
Останнім часом саме з сіл на Оріхівському напрямку люди дедалі частіше бажають евакуюватися. Днями волонтери благодійного фонду «Артак» вивезли 91-річну жінку. Деталями з новинами Приазов'я поділився співзасновник фонду Даніїл Пічікін.
91 рік жінці, але вона така ще дуже активна, плохо ходить, але ну, ми розуміємо, що жінці тяжело там, і ми вимушені були по запросу громади вивезти її сюди до Запоріжжя зараз. І потім після цього ми будемо працювати з цією жінкою, бо жінка хоче поїхати далі.
Зараз ми працюємо над тим, щоб зробити їй безкоштовно всі необхідні документи, всі необхідні виплати, щоб підготувати цю людину до подальшої евакуації в безпечне місце.
Звернення на евакуацію надходять сплесками, описує Даніїл Пічікін. Деколи є 2-3 бажаючі на тиждень, деколи 9-10. Загалом у прифронтових селах залишаються переважно літні та маломобільні люди. Ті, хто молодше, виїхали раніше. Щоб організувати евакуацію, волонтерам доводиться долати чимало викликів.
Коли виїжджають групи на евакуацію цих людей, потрібно узгодити на маршрути наші, як ми будемо пересуватися, де ми будемо їхати і так далі. Тобто проробити всю логістику. Це тяжке завдання, тому що потрібно звертатися до людей компетентних, які можуть сказати, де ми можемо поїхати, де ми можемо проїхати і так далі. Ну, це саме складне, так. А потім вже ми, коли привозимо сюди людину, всі люди, котрих ми вивозимо, це в основному люди похилого віку. І тут ми стикаємося з такими питаннями, як людина, коли переїздить, вона знаходиться в стресі, у людини може піднятися тиск або ще щось, і зачастіше ці люди потрапляють відразу в лікарню. Приходиться визивати карети швидкої допомоги, щоб людина мала можливість поїхати до лікарні та зробити щось з цим тиском, або є такі випадки, коли у людей стаються інсульти, або ще щось, і ми маємо теж на це реагувати, але не завжди у нас це виходить, тому що потім ці люди, коли їх виписують з лікарні, зачастую ці люди не мають документів, ще не мають документів.
Зазвичай люди воліють до останнього залишатися у власних домівках, тож виїздять лише коли стикаються впритул із небезпекою. У такому випадку тікати доводиться швидко і з мінімумом речей, пояснює волонтер.
Ми вивозили людей, також люди до останнього тягнули. Ну, потім вони там були до моменту, коли вже почало прилітати у двір. І от зараз ми забрали цих людей, ці люди знаходяться в нас. Вже ми все зробили для цих людей, що можна було зробити, допомогли з документами, допомогли знайти житло. І вже люди, в принципі, мають якийсь початковий баланс для того, щоб поїхати і почати якесь життя нове. Тому що вони теж все кинули. Люди до нас приїжджають з двома пакетами, там, з трьома пакетами і все. І ми стараємося надати все, що ми можемо надати. Опять же таки кажу, що завдяки нашим партнерам ми багато маємо партнерів, котрі з нами співпрацюють, котрі допомагають цим людям. Це дійсно ті люди, котрим потрібна ця допомога, тому що в них немає нічого.
І зараз оці люди будуть їхати вже до свого житла, вони зняли кімнату і будуть поки проживати тут на території. Тобто вони не бажають виїжджати далі, вони залишаться тут у нас у місті.
Як ситуація на Запоріжжі може змінитися найближчим часом? Співзасновник проєкту Deep State Роман Погорілий каже, що не бачить накопичення російських військових на цьому напрямку. Періодично відбуваються позиційні зіткнення. Російські війська намагаються знайти слабкі місця в українській обороні, використовують дрони, ведуть контрбатарейну боротьбу. На думку аналітика, зараз у російській армії інші завдання.
У них задача в цілому стоїть глобальна – це окупувати Донецьку область. З приводу Дніпропетровської області вже дуже багато було сказано, обговорено, заголовки, ми ледь не щодня чуємо якісь, на жаль, і маніпулятивні моменти обговорення. Говорити, чи вони підуть, чи не підуть, ну ніхто не знає. Навіть той, хто говорить, що він знає, знаєте, він бреше. Якщо їм дати можливість рухатися, вони будуть рухатися. Чи можуть вони зайти? Можуть. Дестабілізувати обстановку, інформаційний привід, пропаганда з їхнього боку, це цілком можливо. І можна тільки уявити, коли вони зайдуть на Дніпропетровщину, на якихось там кілометр, умовно, навіть там якихось метри. Це інформаційний привід дуже великий. На жаль, український інфопростір допоможе в цьому московитам, тому що для багатьох такі заголовки, такі якісь моменти, вони, на жаль, слугують просто якимось хайпом. І, відповідно, тут тільки ще більше буде розгортання якихось обговорень. Але паралельно з цим, звичайно, що варто не забувати і нагадувати про напрямок, про вибудову оборони, тому що рух московитів, він залежить виключно від того, наскільки йому дадуть можливість рухатися, які він застосує ресурси і як в цілому буде складатися обстановка на ділянці.
З тим, що пожвавлення на Гуляйпільському чи Оріхівському напрямку зараз немає, погоджується і військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. На його думку, головна мета російського командування на цих ділянках – скувати українські сили.
Тому я думаю, що це бажання тримати в напрузі наші збройні сили виключно, це головна, ну не виключно, швидше за все, це головна причина їхніх дій на південному напрямку, щоб ми не переміщували війська на більш гарячі точки, на Куп'янський напрямок чи на Покровський напрямок, де він, ну, ворог, ну, звісно, на Покровському вже багато місяців чуємо. Основні бойові дії розгортаються. Тому тут Тримання в напрузі і не давати можливості розтягування наших військ, не давання можливості просунутися, не просунутися, а перекинути війська в інші напрямки. Це цілком зрозуміла тактика.
Зараз на всіх ділянках фронту російські війська уповільнили темпи просування, додає Олексій Гетьман. Така сама інформація у зведенні за 3 лютого Інституту вивчення війни. Аналітики додали, що окупаційна армія при цьому продовжує зазнавати великих втрат. За оцінками Міністерства оборони України, за січень російські війська втратили загиблими і пораненими 48 200 військових. Це дорівнює 3 мотострілецьким дивізіям. Утім, застерігає Олексій Гетьман, Росія вже має на весну плани нових наступальних кампаній.
Ми знаємо, що росіяни готуються, і це вже відкрита інформація про нову фазу наступальних дій десь на квітень-травень цього року. Вони прописують плани наступальних дій на півроку і навіть на 9 місяців, тобто не весь 25-й рік. Які саме напрямки вони беруть для тиску, ну, для наступу, гадати, ну, я думаю, що нема сенсу. Це може бути південний напрямок, може бути північний напрямок, може бути Куп'янсько-Лиманський напрямок, може бути Харківський напрямок, може бути продовжити тиск на Покровському, чи це буде вже південний, Запорізький напрямок, Херсонський напрямок. Ми цього точно не знаємо, і росіяни, що вони навчилися робити непогано, це швидко по залізниці переміщувати війська вздовж лінії фронту, тому де вони зосередяться на ті наступальні дії, до яких вони зараз вже почали підготовку, ми точно не знаємо, і думаю, вони самі ще не знають.
Головним завданням російської армії на найближчий час буде поновити ті підрозділи, які зазнали найбільших втрат, зазначає військовий експерт. Зараз у Росії спостерігаються черги з тих, хто бажає йти на війну. Про це днями в ефірі телеканалу Current Time повідомила голова благодійного фонду «Русь сидящая» Ольга Романова, яка вивчає ситуацію у місцях позбавлення волі. За її словами, засуджені хочуть скоріше потрапити на фронт, щоб з них зняли судимість, а ті, хто на волі, розраховують на швидкі гроші. Таке пожвавлення Романова пов'язує з очікуванням перемир'я або завершення війни. А отже ті, хто зараз хоче доєднатися до окупаційної армії, розраховують, що отримують бажані бонуси і не встигнуть взяти участь у реальних бойових діях. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.